Обласної ради з питань гуманітарної політики обрано вісім депутатів, відповідно, присутні є шість. Комісія правомочна розглядати питання, приймати відповідні рішення і рекомендації висновки. В роботі постійної комісії беруть участь голова Рівненської обласної ради Карауш Андрій Петрович, перший заступник Кучерук Микола Герасимович, заступник Ундір Віталій Олександрович, підійде Олексій Кучинський, є начальники, директори департаментів, працівники апарату. Тому дозвольте присутні керівники закладів освіти, питання яких сьогодні будуть розглядатися. Тому пропоную провести відкрито засідання. І порядок денний вам розданий. Чи є питання до порядку денного? Немає. Якщо немає питань, то є пропозиція порядок денний затвердити. Хто за дану пропозицію, прошу. Дякую. Переходимо до сесійних питань. Перше про клопотання щодо присудження премії Верховної Ради України педагогічним працівникам закладів дошкільної, загальної, середньої, професійної, професійно-технічної та позашкільної освіти. Подано дві кандидатури: Омелянович Олена В'ячеславівна і Дибач Тетяна Антонівна. Слово надається Сологубу Богдану Євстафійовичу, керуючому справами виконавчого апарату Рівненської обласної ради.
Шановні депутати, традиційно у нас надійшло подання від профільного комітету Верховної Ради з проханням е, визначитися щодо двох кандидатів, які будуть е, подані на присудження е, вказаної премії. На сайті обласної ради з двадцять сьомого лютого по перше травня було е, оприлюднено оголошення з вимогами до кандидатів. Е, в цей період надійшло на розгляд ради дві кандидатури – Дибач і Омельянович.
Дякую. Є запитання, пропозиції? Немає. Тому прошу інформацію взяти до відома, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Хто за дану пропозицію? Прошу одноголосно. Дякую. Наступне питання про звернення Рівненської обласної ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Міністерства освіти і науки України щодо відзначення на державному рівні п'ятдесятиріччя, п'ятсотиріччя з дня народження князя Василя Костянтина Острозького. Слово надається Ундіру Віталію Олександровичу, заступнику голови Рівненської обласної ради.
Дякую, Алла Леонідівна.
Прошу.
Я думаю, що колеги, не потрібно там розповідати про постать Василя Костянтина Острозького, бо це дійсно наш земляк і видатна людина не тільки на теренах України, але й всієї Європи. Ось чим викликано це наше рішення, адже хотілося б провести, відзначити п'ятсоту річницю з дати народження нашого видатного земляка на не тільки всеукраїнському, але й європейському рівні. Тому підготовлений проект постанови Верховної Ради, де передбачено створення оргкомітету, куди мають війти представники Кабінету міністрів, Верховної Ради, наших органів місцевого самоврядування. Передбачений ряд заходів, які б мали фінансуватися у двадцять шостому році з державного бюджету, зокрема реставраційні відновлювальні роботи по двох наших історико-культурних заповідниках Острога і Дубно, передбачені проведення наукових конференцій, що в Острозі, в Дубному, на базі Острозької академії і інших наших закладів. Також передбачені заходи щодо карбування пам'ятної монети та відповідних марок. Ну, якщо коротко, десь, десь в такому форматі.
Дякую. Є запитання, пропозиції? Немає. Тоді прошу інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення з цього питання, підтримати дане звернення і рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Хто за дану пропозицію, прошу. Всі одноголосно. Дякую. В роботі бере участь Бучинський Олексій, заступник голови Рівненської обласної ради. І наступне наше питання, третє, про звернення Рівненської обласної ради до Кабінету міністрів України щодо підвищення заробітної плати працівникам сфери культури. Слово надається Бучинському Олексію Андрійовичу.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Так, дійсно, сфера культури сьогодні демонструє надзвичайну стійкість в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Всі працівники культури гідно виконують свою функцію. Це і працівники клубів, музеїв, театрів, інших культурних установ. Але, на жаль, зараз, за даними статистики, саме у сфері культури є найнижча зарплата в Україні загалом. Тобто в минулому році це є тринадцять тисяч гривень. Це середня зарплата у сфері культури загалом по, по Державній службі статистики України. І це чому така низька зарплата? Тому що тарифні розряди визначені постановою урядовою дві тисячі другого року. І останні зміни, які вносилися в дану постанову, де підвищувалися ці тарифні розряди, це був дві тисячі дев'ятий рік. З дев'ятого року тарифні розряди в сфері культури не міняються вже шістнадцять років. І виходить, що найнижчий тарифний розряд перший має три тисячі сто дев'яносто п'ять гривень, чотирнадцятий розряд сім тисяч сімсот. І що, що, що до цього призводить? Це призводить до того, що мінімальну заробітну плату вісім тисяч гривень отримують всі без виключення працівники культури. Там деякі є надбавки, але вони все одно кардинально питання не вирішують. Тому ми вважаємо, що в нинішній час, в час війни, підтримати українську культуру є надзвичайно важливо і просимо державу розглянути, розглянути можливість підвищення даних тарифних розрядів, зокрема Кабінет міністрів України.
Дякую. Є запитання, пропозиції?
Немає. Прошу тоді інформацію взяти до відома, погодитися з проєктом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Хто за дану пропозицію, прошу. Одноголосно, дякую. Наступне питання про звернення Рівненської обласної ради до Верховної Ради України щодо необхідності врахування пропозицій правок до законопроекту за числом тринадцять сто сім Д про професійну освіту. Слово надається Бучинському Олексію Андрійовичу.
Так, дійсно, зараз в Верховній Раді розглядається проект закону про професійну освіту. І в першому читанні він вже прийнятий, і розглядається зараз друге читання. І я вважаю, що доцільно передбачити таку правку, яка вже внесена народним депутатом Оксаною Савчук, що виключити норму про наступне, а саме про можливість навчання мовами національних меншин у закладах професійної освіти за зверненням не менше як вісьми студентів та рішення засновника. Це є дуже небезпечна норма насправді, яка може використатися нашим ворогом-агресором, тому що е, уявіть ситуацію, коли в наших професійних, е, професійно-технічних закладах по всій Україні буде збиратися вісім е, російськомовних слухачів, студентів і вимагати в кож-, кожного, кожен наш заклад здійснювати навчання не українською державною мовою, а мовою, ну, буде називатися нацменшини, а по факту це буде російською мовою. Тобто ми боролися, боролися двадцять років, тридцять років, і в кінці приймаємо закон про професійну освіту, де всіх П Т У, а, а вони це будуть робити сто відсотків, це навіть не обговорюється, тому що особливо на деяких наших певних теренах це буде призводити до того, що ми перейдемо на ро-, на російську мову в навчанні в професійній освіті. Я вважаю, що це неприпустимо і просимо звернутися, тому що вже законопроект скоро буде проходити друге фінальне читання. Дякую.
Дякую, пане Олексій. Петро Миколайович. У нас взагалі є ситуація, що в нас російськомовні студенти навчаються і вимагають для себе окремих, як кажуть, повноважень стосовно мови.
Дякую. Я можу пояснити, чому так виникло. Я один із членів авторства законопроекту, але станом на зараз розглядається такий мікс трьох законопроектів під авторством депутатів, тому що Кабінет міністрів, саме якраз в законопроекті, який подав Кабінет міністрів, Міністерство освіти, на жаль, ну, констатує як факт, припустилося цієї норми. Це зумовило, ми зараз працюємо вже, ми вже другий місяць працюємо щоденно по півтори-дві години, тому що насипали дві тисячі вісімсот правок. Ці дві тисячі вісімсот правок в переважній більшості стосуються якраз мовного мовного питання. Це неприпустимо, десь хтось забув про те, що в нас була історія з законом про загальну середню освіту із Угорщиною. Це викликало дуже, ну, я думаю, що тут все буде окей. Запевняю вас, я точно стою на сторожі цього, цієї норми, її ніхто в зал не внесе. Законопроект буде проголосований, він стоїть в графіку з сімнадцятого по двадцяте червня, бо він йде по Ukraine Facility. Ну і зрозуміло, що там з депутати, і, зокрема комітет з питань освіти, категоричний, щоб цю норму не впустити в зал.
Дякую. Є ще <clears throat> побажання, зауваження?
Ну так, коментар маленький. Я хочу сказати, що в Луганській у нас уже давно, а викладачі дозволяють собі викладати російською мовою.
Коментар, будь ласка, Оксана Сергіївна.
Студенти до нас приходять, принаймні те, що стосується педіатрії, і скаржаться.
Ведуться навчання повністю російськомовною чи просто в побутовому
Навчання.
Навчання російського все є.
навчання, так, програми? Угу. Зрозуміло.
А можна, Олександр, можна додати?
Повертаємося до нашого. Можна?
Ми персонально ще десь в зверненні виділили депутатів від Рівненщини.
Будь ласка.
Вони підтримали консолідовано цю позицію стосовно цієї норми. Будь ласка.
Будь ласка, тоді прошу інформацію взяти до відома і відповідною правкою внести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Дякую. Наступне шосте питання про звернення Рівненської обласної ради до Кабінету міністрів України, Міністерства освіти та науки України щодо впровадження політики протидії сексизму, сексуального домагання та гендерно зумовленому насильству у закладах вищої освіти. Будь ласка, слово надається Янчук Аліні Вікторівні, депутату Рівненської міської ради.
Так, це питання стосується не політики, а людської гідності і безпеки. Ми не можемо заплющувати очі на те, що в університетах, де мали панувати повага і довіра, фіксуються випадки сексуальних домагань. Найгірше з цього – це те, що ці випадки дуже часто просто замовчуються, а винні не несуть відповідальності. Тому ми пропонуємо не просто висловити свою позицію стосовно цього питання, а закликаємо до створення чіткого механізму, робочого механізму, механізму захисту. Це незалежні комісії, конфіденційні процедури подання скарг, обов'язкові тренінги та призначення відповідальних осіб. Це основа безпечного середовища в освіті. І ми, як представники громади, повинні підтримати цей крок. Такі випадки траплялися у нас на Рівненщині, у наших вузах, але відповідальності люди за скоєні злочини не понесли.
Замовчувати сексуальні домагання – це також злочин.
Дякую, Аліна Вікторівна. Це є однією із умов безпечного середовища, тому прошу, це шосте питання, ми п'яте пропустили, зараз повернемося. Але прошу, якщо немає зауважень, заперечень, інформацію взяти до відома, погодитися з проєктом рішення і рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії. Це шосте питання. П'яте питання про звернення Рівненської обласної ради до Кабінету міністрів України, Міністерства розвитку громад та територій України та Міністерства цифрової трансформації України щодо проведення дистанційних засідань. Слово надається Янчук Аліні Вікторівні. Будь ласка.
Незважаючи на тривалий уже режим воєнного стану, законодавство України не передбачає можливості проведення дистанційних засідань. Це передбачається у зв'язку з карантином, викликаним ковідом. Чинне законодавство, ми живемо у стані війни, мобілізації, повітряних тривог. Це ті чинники, які впливають на ефективність та безпеку роботи органів місцевого самоврядування. Тому ми підготували звернення до Кабінету міністрів і просимо внести зміни до законодавства, щоб дозволити дистанційні змішані засідання в умовах війни, дати депутатам право працювати онлайн, захищено. Це можливо, тому що ми є цифровою державою, однією з найкращих держав у сфері цифровізації. У нас є можливість ідентифікацію проходити через Дію, через банк ай ді, тобто технологічно це все можна зробити. Це звернення не про техніку, це звернення про відповідальність, про ефективність та про безпеку. Прошу підтримати.
Дякую. Є запитання? Пропозиції? Немає. Прошу інформацію взяти до відома, погодитися з проєктом рішення і рекомендувати голові внести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Одноголосно дякую. Переходимо до розгляду власних питань. Сьоме питання про звернення спеціальної школи за числом два Клевань Рівненської обласної ради щодо погодження цілодобового перебування дитини в дошкільному підрозділі спеціального закладу загальної середньої освіти та яка проживає за межами Рівненської області. Слово надається Завадській Марії Ярославівні, директору.
Доброго дня всім. Шановні члени комісії, шановні Алла Леонідівна, прошу адміністрації спеціальної школи номер два в ес ем те Клевань щодо погодження цілодобового перебування дитини у дошкільному підрозділі Якубської Мілани Артурівни дві тисячі дев'ятнадцятого року народження. Ця дитинка із селища Цумань, вже навчається в нас місяць, пройшла гарну адаптацію, дитина їздить щодня додому, здобуває тільки в денний період освіту, але батьки наполягають і просять все ж таки спробувати перебувати цілодобово, оскільки дитина стресує, якщо довший час добирається до місця навчання.
Зрозуміло. Петро Миколайович, погоджено.
Погоджено з департаментом.
Добре, дякую. Прошу інформацію взяти до відома, погодити цілодобове перебування дитини в дошкільному підрозділі спеціальної школи за числом два в семи Кулявин Рівненської обласної ради, лист від двадцять восьмого нуль третього двадцять п'ятого за числом нуль один двадцять п'ять сімдесят чотири, що проживає за межами Рівненської області. Прошу. Одноголосно. Дякую. Наступне питання про звернення спеціальної школи села Тучин Рівненської обласної ради щодо погодження отримання внесення змін до структури та штатного розпису. Будь ласка, Ладюк Ольга Дмитрівна, директор.
Доброго дня, шановні голови, члени комісії, депутати. Просимо погодити введення півтора ставки кухаря у зв'язку з тим, що ми переходимо на самостійну організацію харчування, а тому що у зв'язку з тим, що ТОВ ПП «Курс» написала листа щодо унеможливлення надання послуг аутсорсингу у зв'язку з подорожчанням продуктів. Тому, а у нас на літо є дитинка, тому ми просимо ввести самостійне харчування якомога раніше, зокрема на літній період. У зв'язку з цим ми вводимо цих півтора людини на, на літо, цього достатньо, і зміна у структуру в зв'язку з тим, що вводиться харчоблок.
Зрозуміло. Петро Миколайович, все погоджено, так?
Погоджено. Так, погоджено. Півтори, півтори штатної одиниці, всі решта зміни будуть з першого вересня.
Дякую. Є запитання, зауваження?
А скільки літом буде дітей харчуватися?
Літом, станом на сьогодні, те, що ми маємо дані підготовки, то буде сто сорок п'ять дітей.
Літом? Ні, літом.
З першого вересня, літом, одна
І літом.
Літом, літом одна дитина.
дитина.
Це ж за однієї дитини, сироти.
Я ж кажу, у нас дітей,
Батьки, які хочуть усиновити цю дитину, станом на зараз проходять навчання. Для того, щоб, ну, ми думали, що вдасться там умовно її усиновити, але е, такі вимоги у них. Одні батьки відмовились, так, інші батьки зараз якраз проходять процес навчання, для, ну, бо зараз такою є вимога. Для того, щоб усиновити дітей, треба пройти навчання. Вони проходять навчання і тоді, можливо, дитину, але враховуючи, що ця дитина вже буде перебувати в закладі і ми змушені її харчувати.
То буде одна дитина, так, один вихователь, півтора кухара.
дивіться, це буде, я перепрошую, хочу доповнити, що це буде дві людини по нуль сімдесят п'ять ставочки. Ми врахували, який режим має бути, щоб було зручно цим людям. І вихователі у нас теж вони ж є, тому що хтось іде раніше відпустку, хтось пізніше, і педагоги є. Тобто для спеціальної школи це не проблема. Ми ж не всіх відпроважаємо на все літо зразу. Є ж черговість відпусток.
А скільки років дитині?
Дитині чотирнадцять років.
А можливо, ми її в інший заклад переведемо на період літа. Так.
Дивіться, його, ти каже, Петро Миколаївич, його буквально мали забрати, ми думали, що його двоє. У нас навчальний процес до третього червня. І ми думали, що встигнуть забрати. Але просто є процедура проходження отримання документів для опікуна. Каже, да, Петро Миколаївич, він, вони проходять навчання, і воно буквально закінчується, і пару днів не встигають, щоб його забрати. Тому що опікун от не пов- не повідомив нас про те, що він хоче відмовитися від дитинки. І склалося так, коли я вже дізналась, ми почали цю процедуру відмовити, але є терміни, тобто це процедурне питання. Не зробимо друге, поки не пройшли перше.
А якщо е, вони заберуть дитину, підуть у, у відпустку кухарі?
Ні, вони не можуть йти в відпустку, вони будуть якраз займатися кухнею. Це дуже добре для мене, як для директора, тому що орендувалася і кухня, і обладнання, а тепер ті дві людини будуть собі ходити на роботу з дев'ятої там до, до четвертої, бо нуль сімдесят п'ять ставочки, і приводити кухню у відповідність без проблем.
Дякую, Ольга Дмитрівна. Я думаю, що просто зараз ось ця ситуація, вона буде дешевше, ніж замовляти послуги, знову ж таки, по здорожчанню продуктів у фірми, яка до того моменту харчувала. Тому це виникла необхідність стосовно літнього періоду, а на вересень будемо розуміти, яка ситуація по кількості дітей, по ціновій політиці, і тоді можемо внести відповідні зміни.
Я вам скажу, що дешевше буде водити дитину у кафе. Це просто я вам так сказав, на всякий случай. Але як ви, але як ви зробите, так і буде.
Ну, скільки загальна сума? Загальна сума, скільки буде на, м, збільшиться навантаження на бюджет конкретно по цій одній дитині?
На бюджет це одній дитині, а це на сорок три, до кінця, якщо року рахували, то сорок три тисячі це на заробітну плату. Ну і ще на податки дев'ять тисяч.
Ну, але з першого вересня це будуть всі діти.
Це за в місяць. В місяць чи в рік?
Це в рік. Це не в рік.
Ну, з вересня...
Ми беремо місяці.
Колеги, так, дозвольте.
Ми беремо з червень.
Ну, я ж...
Зачекайте, Ольга Вячеславівна. Зачекайте, будь ласка, Сергій.
Давайте додамо гроші на аутсорсинг. Дешевше шукаємо, докинемо мільйонів п'ять. Є ж схеми по інтернатах. Хлопці, та заробляйте вже, ну, не парьтеся.
Будемо бачити з вересня місяця про кількість дітей і цінову політику. На зараз ми приймаємо таке рішення. Хто за дану пропозицію, прошу підтримати. Дякую. Дякую, будь ласка.
Можна зараз ще декілька слов? Це вже після питань, які прийшли.
Так.
У вас було в п'ятницю свято, але, на жаль, так трапилося, що я від школи в нас не було того, що ми хотіли, і в нас є від колектива подяка, і дітки передали оці вишиті бісером. Я перепрошую, але я хотіла зробити, щоб ви от, от, це дітки передали, вони вишивали, в нас є групова робота.
Дякую. Дякую дуже. Дякую вам. Дуже гарно. Дякую. Так, наші питання і сесійні, і власні закінчилися. Якщо є запитання, побажання, прошу. Немає. Всім дякую за е, оптимальний е, час, е, оперативну е, роботу всіх, за е, дисципліну.